Українські кібервійська захопили російський державний сервер. Після кількох анонсів цього зламу та публікації окремих документів український хакер Євген Докукін, який називає себе керівником кібервійськ, запропонував широкому загалу 34 гігабайти російських даних. А це, на хвилиночку, насамперед інформації з серверів Міністерства внутрішніх справ РФ. Але однією лише поліційною інформацією кібербитва з ворогом для українських хакерів не обмежується. Їм дякують за їхню допомогу офіційно, але водночас ту війну з юридичного погляду досконалою назвати складно. Натомість і їхній внесок у битву з ворогом недооцінювати теж не слід.
Гармати, міномети та автомати – лише частина російської агресії. Не менш страшна війна – інформаційна.
01.03 Путін отримав від Совєту Федерації Російської Федерації офіційний дозвіл на ведення військ в Україну. Це якраз відбулося через декілька днів після початку подій в Криму. І я вирішив, що це є офіційне оголошення війни.
Потік брехні, агресивна пропаганда російського телебачення змусили хакерів з усієї країни об'єднатися для того, щоб влаштувати ворогу інтернет-битву. Вони ламають сайти і рахунки ДНР, ЛНР і буквально вчора заблокували рахунки так званої Харківської Народної Республіки.
За 5 місяців таких робіт українські кібервоїни заблокували понад 130 рахунків сепаратистів на загальну суму майже в мільйон доларів. Закрили доступ до низки платіжних акаунтів і сайтів, що підтримують тероризм на Донбасі і сепаратистів в Україні. Зламали 49 проросійських сайтів, десятки адрес електронних поштових скриньок лідерів бойовиків, їхні сторінки в соціальних мережах, слідкували через веб-камери за передислокацією військової техніки терористів у місцях зони АТО та псували біографії у Вікіпедії російських політиків.
Нині кібервійну з терористами ведуть СБУ, міліція та інші спецслужби. Але навіть вони не очікували на таку підтримку українських хакерів.
Люди пишуть, передають під нікнеймами або представляючись дуже важливу і конкретну інформацію. Тим групам українських молодих людей, які працюють в мережах і нам допомагають в питаннях блокування рахунків терористичних організацій, ми щиро вдячні.
Источник информации, способ ее получения имеет не меньшую важность, чем сама информация. Потому что ведь таким образом можно и дезинформацию передавать в СБУ.
Кіберборців із тероризмом в інтернет-асоціації, яка розвиває мережу в Україні, таку активність хакерів не схвалюють. Називають їх патріотами, але все ж хуліганами. Спеціальні служби задля блокування того чи іншого сайту проводять експертизу інтернет-ресурсу, подають до суду і після схвального його рішення отримують дозвіл на його закриття. Новостворена армія «Українські кібервійська» все це роблять тільки на власний розсуд.
Я понимаю эту деятельность как патриотическую, да, но она, к сожалению, ну, практически неэффективна. Нарушение закона – это вообще, ну, вообще плохая идея.
Так само й телефонне хуліганство – ще одна зброя кібервійськ, теж протизаконне.
Дзвонити і казати, там, це з СБУ, це з МВС, там, тебе знайдемо, за тобою слідкуємо, зачитувати статті Кримінального кодексу, які ти порушив, тобто Робити тиск психологічний. Або, наприклад, там гімн України включаєш, це як, знаєте, як свята вода проти якихось чертів, так само гімн України проти терористів-сепаратистів.
Самі активісти переконані, українська армія нині потребує допомоги як ніколи. І не лише в додатковому спорядженні, теплому одязі, харчуванні. Інформаційна блокада терористів, психологічний тиск на їхніх вождів та електронне безгрошів'я сепаратистського руху – теж частина алгоритму, який допоможе нам перемогти. Ганна Цапик, Євгенія Гарков, Сергій Кисельов, Спецкор, 2+2.